Як розпізнати художника? Ну, слава зайчикам пухнастим, нарешті у вас є ця книга. Вона вам дуже потрібна, якщо хочете розпізнати справжнього художника. Бачите, в чому штука? Не буває двох подібних між собою митців. Насправді вони йдуть у різних розмірах, формах і кольорах. Деякі з них дуже тихі, але можуть бути і галасливими. Супергаласливими. Є митці чистюлі, а є не дуже чистюлі. Художники живуть у великих заклопотаних містах, але їх можна знайти також у крихітних містечках десь під Кудикіною горою. І щоб ускладнити цю розповідь про митців, зазначу, що вони бувають різного віку. Ось цьому, наприклад, дев'яносто два з половиною. Охо-хо! А тепер слухайте, не відволікаючись. Ось на що слід звертати увагу. По-перше, художники часто перетворюють звичайні речі, як от пір'я, каміння, локшину, нитки, ґудзики, коробки для яєць, листя чи навіть старі шкарпетки, на мистецтво. Примітка. Клей – це дуже чіткий і липкий знак того, що художник поруч. У журналі більше дірок, ніж картинок? Так, це зробив митець. Батьки не завжди у захваті від цього, але вони повинні усвідомлювати, що якщо зображення не вирізають, не переставляють і не наклеюють на інші зображення, то світ ніколи не відчує таких чудес, як іменинний кактус тортус. Слідкуйте за купами макулатури, наприклад, за зім'ятими списками покупок, за ресторанними меню, конвертами чи домашніми завданнями з математики. Митці збирають старий папір, як білки горіх. Власне, вони малюють будь-що, будь-де. О, ні, блискітки. Хм, якщо ви знайдете блискітки на кухонному столі чи в холодильнику, на сирі, біля дивана у ванні чи на собаці, так, тут живе художник.
Піп, піп, піп. Розповідь у цій книзі було перервано для важливого повідомлення. Увага, увага! Це хуліган від мистецтва. Коли цей чувачок з'являється, художники можуть зникати прямісінько у вас на очах. Він намагається підмінити їхні вигадливі ідеї різним мотлохом. Наприклад, цього не можна робити. Нікому не показуй. Ох, який гармидер! Це виглядає якось дивно. Не ідеально. То так будь-хто може намалювати. Просто більше не роби такого. І якщо митець чи мисткиня повірить у ці бздури, особливість, яка робить його або її особливими, починає згасати. Вони відкладають свої олівці, і зрештою усі їхні барвисті, божевільні чудові ідеї замінюються на тихий, самотній сірий кубик. Кінець. Та жартую, ще навіть близько не кінець нашої історії. Цій халепі можна дати раду за один малесенький крок. А саме творчістю роби різноманітні речі. Це правда. Кожного разу, коли митець продовжує творити, неважливо, безлад чи шедевр, ще один грубий хуліган від мистецтва просто стирається. Піп, піп, піп. Попередження завершене. Дякую, можете продовжувати читати книгу. Ого, той чувачок справді виглядає як порушник спокою. А взагалі де ми були? А, так, як виявляти художників. Гаразд, тепер ви знаєте, на що звертати увагу. Але з чого почати, якщо вони можуть бути будь-де? А, легкотня. Щоб побачити художника у дії, просто вигукуй в повітря різноманітні творчі ідеї. Наприклад, пофарбуй вулкан із морозива. Напиши своє ім'я звірячими літерами. Створи божевільні квіти із іграшкових рухливих очей. Ні, я вам точно кажу, ми ще не встигнемо дочитати цю книгу, а художники вже щось утнуть.
Зауваження. Якщо ви побачите, що дорослі також займаються подібними проектами, не лякайтеся. Вони схожі на творчих дітей, просто у них довгі ноги і вони ходять на роботу. А знаєте, хто виходить із творчих дітей? Коли вони виростають, вони стають художниками, скульпторами, керамістами, фотографами, учителями з мистецтва, ілюстраторами, університетськими професорами, графічними дизайнерами, архітекторами, дизайнерами інтер'єру, кураторами музеїв, власниками галерей, кінорежисерами, сценаристами, художниками по костюмам, художниками коміксів, аніматорами, дизайнерами відеоігр. О Боже, я боялася, що це станеться. Цей список занадто довгий, і він продовжує продовжуватись і продовжуватись. Але ми офіційно не маємо місця. Занадто багато мистецьких професій. Ну ось і все. Якщо будете дотримуватися усіх порад і підказок у цій книзі, то миттєво помітите художника. Удачі! Чекайте, ви ще досі тут? А, ви сподіваєтеся виявити художників прямісінько зараз. От прямісінько цієї секунди. Хм, ну добре. Тут є митці. Де? Здогадайтеся. Подумайте. Митці дивляться на цю сторінку прямо зараз. Та-да! Ні-ні-ні, це ще не кінець. Тут я приховала більше творчих ідей. Бо хто ж хоче менше творчих ідей? Ніхто. Який твій улюблений колір? І якого кольору на тобі одяг? А якого кольору твоє улюблене морозиво? А твоя спальня? А твої очі? Сконструюй свою власну веселку із цих барвистих відповідей. Використовуй олівчики, фарби, ріж папір, будь-що власне. Намалюй квадратик, додай йому очі і смішного капелюшка. Намалюй маленьке коло біля свого квадратика і зроби великий ротик і додай вуха звірят. Чудово! У твоєму квадраті живе дивний вихованець. Дай йому ім'я. Готово, аж доки не захочеться намалювати ще один квадратик. Перехрестіть лінії липкої стрічки по всьому полотну або приклейте стрічку, щоб виглядала як гілки дерев, обличчя, єдиноріг, усе, що задумає ваш геніальний мозок. А далі розфарбуйте усе багатьма кольорами. Коли фарба висохне, обережно зніміть скотч. Та-да! Мистецтво!
Підіть на вулицю, знайдіть камінь. Заходьте додому і розфарбовуйте камінь. Ідіть знову на вулицю і залиште камінь у тому місці, де його може знайти хтось інший, щоб забрати додому і полюбити. Зробіть це знову. Вони кажуть, не грайся зі своєю їжею, але ж нічого не сказано про створення мистецтва із їжі. Зранку викладіть шматочки свого сніданку у смішне личко. Попросіть дорослого сфотографувати ваше творіння, а потім з'їжте свій сніданок. А обід може стати прикрасою. Використайте фарбу або фломастери, розмалюйте сирі макарони. Коли висохнуть, виберіть кольорову ниточку, протягніть крізь макарони. Привіт, шикарне намисто! Перевірте, чи є у вас непотрібні старі конверти і журнали. Відкрийте конверт і з загостреної частинки зробіть дах. Прикрасьте передню частину будинку вікнами, дверима, виноградом, чим завгодно. А щоб будинок не пустував, наповніть конверт людьми, вирізаними із журналів. Зробіть ідеально неідеальний малюнок себе, подивіться у дзеркало і намалюйте те, що ви бачите, не дивлячись на папір і не відриваючи олівця від сторінки. Серйозно, це буде справжній гармидеродосвід. Оформіть це в рамочку, поставте у своїй кімнаті і завжди, чуєте, завжди пишайтеся тим, що ви митці.